Мости, шляхопроводи та водопропускні труби на Тернопільщині ремонтують штучні споруди, які перебувають в аварійному стані та потребують відновлення. Зокрема, в перелік об'єктів для проведення таких робіт увійшли 4 мости та шляхопроводи на головних дорогах нашого краю. Дорожники зазначають, ремонти почали під час воєнного стану, аби забезпечити логістику, безпечний проїзд транспорту та доставку гуманітарних вантажів.
Об'їзна міста Тернопіль, дорога Р-41. На ній ми ремонтуємо два мости. Це є єдина державна об'їзна. Всі великогабаритні транспорти, негабаритні транспорти їдуть об'їзною, щоб об'їхати місто. Відповідно, будь-яка руйнація мостів перерве забезпечення логістики.
Перший об'єкт, де вже стартували роботи, шляхопровід через залізницю у Тернополі. Востаннє його ремонтували ще в 1980-х роках. Протяжність мосту 109 метрів. Це другий за довжиною шляхопровід у нашому краї. Відновити мають 36-метровий міст у Шляхтинцях. Наразі він перебуває в передаварійному стані. На цій ділянці відбулася часткова руйнація будови та опор споруди. Попередня вартість ремонтних робіт на цих двох об'єктах – 219 мільйонів гривень.
Довжина об'їзду навколо моста більше 100 кілометрів. Відповідно, і поганими дорогами, які не відремонтовані. А тому для безпечної і швидкої логістики, гуманітарних потреб і потреб Збройних сил ці мости ремонтуються, щоб запобігти їхньому руйнуванню та обвалу.
Ремонти та відновлення мостів на автошляхах державного значення проводять коштом Європейського інвестиційного банку. Завершити їх планують до кінця цього року. Крім цього, також продовжують постійні роботи з догляду за дорожньою інфраструктурою та штучними спорудами нашого краю.
Це мости такі, як в Касперівцях на дорозі Т-2015, Т-2002, дорога Тернопільська-Ладжванець та інші об'єкти, які ми ремонтуємо виключно в рамках експлуатаційного утримання, щоб забезпечити безпечний проїзд, а також забрати аварійні дефекти, які утворюються внаслідок довготривалої експлуатації.
Усіх учасників дорожнього руху просять бути максимально уважними та обережними у місцях проведення ремонтних робіт та звертати увагу на попереджувальні знаки.